5 червня відбувся заключний етап спортивних ігор серед працівників закладів освіти Коростенської громади. Урочиста частина змагань проходила на базі міського ліцею номер 12.
Ми зуміли залучити не тільки самі себе до спортивних занять, до привернення уваги до здорового способу життя, але перш за все, як ніколи в цьому році, в нас стали масові спортивні змагання серед дітей. Більше 3000 дітей було залучено до гімназіади. І, як я вже сказала, поруч з спортивними змаганнями дітей проходили спортивні змагання між вами, шановні колеги, на міць, на знання, на пам'ять, на згуртованість, на бажання бути першими. Тому, перш за все, мені хочеться сьогодні подякувати всім. Ну а сьогодні перемога буде в того, хто є сильним над найсильнішим. Удалого старту!
В рамках заключної частини спортивних ігор серед педагогічних колективів відбулося нагородження учасників змагань попереднього етапу. З настільного тенісу третє місце посів ліцей номер 8, друге місце виборов п'ятий ліцей. Ну а переможцем цього виду спорту стала команда Васьковицького закладу освіти. Змагання з шахів на третю сходинку п'єдесталу піднявся третій ліцей, другими стали викладачі дев'ятого ліцею, перше місце посів ліцей номер 8. На урочистій частині окремі слова вдячності лунали на адресу вчителів-захисників, які боронили та боронять нашу Україну. Алла Краснокутська відзначила хлопців подяками та грошовими винагородами. Це Василь Каленський, Деніс Левченко та Владислав Клименко.
Так співпало, що в перші дні війни я пішов воювати, хоч будучи вчителем. І так співпало, що на дану олімпіаду я виявився трошечки вдома, бо відпустять, да лікуюся.
На якій реабілітації ви знаходитесь сьогодні?
В основному контузії та ПТСР. Самі тяжкі поранення – це в голові, це втрата друзів. В даний момент зараз служу перша бригада спеціального призначення. Нас вивели на відновлення. Ми зараз відновлюємо новий організм. У нас трошечки великі втрати, трошечки забрали людей.
Який вид спорту представляєте? І
Представляємо волейбол від Хотинівського ліцею. Все буде перемога, і Хотинівка переможе всіх. Слава Україні!
ми знаємо, що ви також стояли на захисті нашої країни. Розкажіть, де служили?
Я служив 30-та бригада, це Торецьк, Константиновка, Бахмут. Я був недовго, 3 місяці, тому що мені виповнилось 60 років, мене звільнили.
Це в який період ви були?
Із 26 лютого по травень 22 року.
Як налаштовані сьогодні на змагання?
Ну, ми, як завжди, налаштовані на перемогу.
Після офіційної частини розпочалися змагання з волейболу. За результатами перше місце посів 9-й ліцей, друге місце виборов 8-й ліцей, третім став Кожухівський ліцей. Абсолютним переможцем спортивних ігор серед усіх видів спорту визнали команду 8-го ліцею.